Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. Сьогодні у нас в студії ЗОШ перших третіх ступенів номер чотири, третій Б клас. Отже, перше запитання до вас. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У третьому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай мікрофон. А ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Передавай. Скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
В хлопцях.
А з математики?
В хлопцях.
Передавай. А ви що зазвичай робите на перервах?
Гуляю.
Ходите у їдальню?
Да.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, чим зазвичай годують у вашій їдальні?
Е, чай, суп і, і хліб дають.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
А ви їсте у їдальні скільки раз на день?
Так. Ой. Е, один.
Вам подобається?
Так.
Так, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бути в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо та... А, а ви викликаєте... А ви викликали коли-небудь до... Вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно? Як ви гадаєте?
Так.
А ви хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Щоб всі слухалися.
Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що... Передавай. Що б... Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зробив усі уроки фізкультури.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведучий Богдан. До зустрічі у наступних ефірах.